Насправді нема сенсу в цих клацаннях, я просто хочу показати, що я знайшов. Це комп'ютер Мінськ 32, який виготовляли на початку 1970-х років. Знайшов я його у музеї космосу у Переяславі. Раніше він використовувався для обчислень і звався не зовсім комп'ютером, а електронно-обчислювальна машина. Ось вам для порівняння мій смартфон, який вміщує в собі функціонал десятків тисяч таких комп'ютерів. Це дуже грубо кажучи. А якщо точніше, наприклад, в цьому комп'ютері 103 кБ оперативної пам'яті, а в цьому смартфоні аж 8 ГБ. З мінусів я не влізу в смартфон погрітись, на відміну від старого комп'ютера. Така еволюція сталася в більшій мірі через зменшення транзисторів та інших деталей, які дозволяють автоматично обробляти та зберігати цифрову інформацію. Цифровий сигнал – це сукупність одиниць та нулів. Одиниця означає проходження електричного струму, а нуль – непроходження. Ця комбінація, наприклад, означає цифру 5. Кожна цифра, буква та навіть емоджі має свій код у вигляді одиниць та нулів. Ось так, наприклад, виглядає буква А, а це третя стаття Конституції України. А уявіть собі, скільки процесів відбувається зараз у вашому смартфоні, поки ви дивитесь це відео. Подумайте про це. Із комбінаціями одиниць та нулів можуть працювати логічні схеми на транзисторах. Ось одна з них. Вона містить 8 транзисторів та може провести якусь логічну операцію з одиницями та нулями на двох входах, видавши на виході результат. Такі логічні вентилі об'єднуються в арифметико-логічний пристрій. Пізніше винайшли мікросхеми. Ця виконує функцію декількох логічних елементів, але менша за розміром. Є складніші мікросхеми, як ось готовий арифметико-логічний пристрій чи мікропроцесор комп'ютера або ж смартфона, які містять в собі неймовірно складні схеми та мільйони транзисторів. Оскільки в СССР не було вільного ринку, комп'ютерна техніка там безнадійно відстала. Коли виникали перші комп'ютери, цей розрив був ще малопомітним, а згодом збільшився до стану, що просто копіювали техніку з вільних країн. Детальніше про це ви зможете дізнатись зі слів розробника комп'ютера «Поиск» у моєму відео на Ютубі про київський завод комп'ютерів «Електронмаш». Цей комп'ютер, як і більшість в той час, не були звичними нам персональними комп'ютерами через складність використання. Він являв собою набір блоків, підібраних для конкретних завдань у інститутах чи на підприємствах. У музеї ж представлені такі блоки, як арифметико-логічний пристрій, оперативна пам'ять, це були шафи з кільцями, які намагнічувались, блок для роботи з магнітними стрічками, які були носіями інформації, тут здійснювалось введення та виведення даних, тут тестували елементи комп'ютера, а це блок принтера. І весь цей Майнкрафт займав цілу кімнату. А який найстаріший комп'ютер бачили ви? Напишіть у коменти.